Так, 3, 2, 1, пуск. Все є, все запущено. Камери запущені. Невелика прогулянка, приблизно 30 хвилин, 3 кілометри. Потрібно прогулятися. Зараз пройдемо, подивимося обстановочку. Для аудиторії YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є на Тік Ток в шапці, точніше в описі під кожним відео в YouTube. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступні стріми. Для аудиторії TikTok <laughs> говорю, що стріми записів є в YouTube. Посилання є в шапці профілю TikTok. Теж можете перейти, подивитися, там маса цікавого контенту. Крім записів стрімів, багато чого цікавого також є. Так, добре, що хоч світло є. Це дуже добре. Що все тут освітлюється, світло не відключали вже, напевно, тиждень. Це дуже навіть непогано. Народу, тобто людей нікого нема на вулиці. Ну нічого. Буває. Буває таке. Так, що там є якісь коменти, нічого не бачу. Ну так, пару чоловік. Один хтось на зупинці, а другий дорогу переходить. Все. Двоє людей на вулиці. Ні, ну я ще третій, скажімо так. Блін, треба спішити, зелений. Не встигаємо. Скільки там 10 секунд, ладно. Бігли. Дякую, дякую за вподобайки. Не хотів чекати просто 60 секунд дуже довго. Стояти, чекати. О. Так, я ж стандартно б якийсь дастер побачив би в цей період, але щось я ні з ким не пересікся. Що то що нікого нема. Вчора тільки два рази пересікся. Ну, не сильно багато, але все одно. Дастера з ТЦК я бачу.
Що зранку зірвався? В якому плані зірвався? <laughs> Дякую, дякую за вподобайки. Просто щось питання не дуже зрозумів. Так, та-да-дам, та-дам. Странно, я, до речі, коли починав стрім, то сразу пару хвилин проходив, або ще не почав там стрім, да, і вже з кимось там пересікались. Ну, як коли, в мене і так ще хвилин 25 ще є в запасі. Так що думаю, що все можливо. Все попереду, скажімо так. З ліжка зірвався. Та ні, я б так не сказав би. Нормально піднявся, зібрався та йду зараз. Так що ніхто не зривався. Зривався це якби запізнювався, то тоді да. Тоді друга справа. Там, там, там. Так, що у нас по часу? 6:26. Якраз нормально. Саме головне, що є освітлення, це дуже добре. Тому що без освітлення не особо класно вести стрім. Не видно просто. На стрімі не видно. Маю на увазі. А так, освітлення є, можна проводити. Бачите, нікого на вулиці нема. Зараз можу вам показати, до речі. Переключу на передню камеру, бачите, нікого нема.
Собі спокійно йдеш, правда. Ні, ну погода нормальна, я би сказав, десь. Напевно, -1, я думаю, температура. Не холодно, но й не жарко. В цілому нормально. Де шукаєш? <laughs> В місті. В міських умовах, на вулиці. З якого міста? Вінниця. Так, що у нас по світлофору? Треба, напевно, швидше, що я не бачу. Червоний 10 сек. Ладно. Що то бачите, шукаю, шукаю і давно ніхто не зупиняв мене. Останній раз це коли там літом ще зупиняли мене. Осінню не зупиняв ніхто. Зимою так само ніхто не зупиняв. Та й в цілому от така от ситуація. В Одесі їх тьма тьмуща. <laughs> Мені часто про Одесу пишуть. <laughs> Мені часто про Одесу пишуть. Я, там нас їх. <laughs> Мені часто про Одесу пишуть. Я, там нас їх. Провокатор. А в чому провокація? Що по вулиці йду? <laughs> Ще ні разу мені ніхто не відповів на це питання. Якщо, то напишіть, я буду знати. Ні, ну може ви праві, я ж не знаю. В чому провокація, да? Даже не отрицаєш, що шукаєш. Навіть якби й не отрицав би, то що тут погано такого? Чого ви боїтеся? Я не розумію. Вам то чого бояться? Котрі ти засинаєш? Та як коли? Десь близько 11. 11-12, напевно, в цьому проміжку.
Правда, сам вчора еле разрулил от ТЦК. Всім добра, бобра і здоров'я. Дякую, дякую за підписку. Доброго ранку, добро. А чому в таку рань не спиться? Не знаю, я просто звик уже. Звик, що встаєш рано, йдеш в зал. От і все. Стандартно в 5 годин вже встаю. Та зранку взагалі по кайфу. <laughs> Навіть стрім проводити по кайфу. Скажімо так, нормально, тихо, навіть на центральній вулиці. Людей мало, не особо багато. Скажімо так, комфортно. Дякую, дякую за підписку. Замості десь живеш. Я не казав, що я живу на Замості, я не казав, що я взагалі в Вінниці живу. А зал де? Зал в центрі на Соборній. Та, що сьогодні, бачите, ні з ким не пересікся навіть. Так, а де той, що писав, що провокатор? Я таки не почув відповіді, в чому провокація. Це так завжди, назвуть провокатором, навіть не знаю, в чому провокація. І за чого так називають. Просто часто починаєш ефір, це ось тому так і подумав. Та багато що можу починати ефір. Сам від себе не втечеш. Я й не тікаю. Да, бачу, щоб я сам від себе тікав. Йду собі нормально. На чилі, скажімо так. Куда тікати і для чого?
Поки дійдеш і кардіо зробиш. Та да, теж так думаю. Бачите, і повітрям подихаю так само. І обстановку подивлюсь. От так кажуть, когось тут бусярять, б'ють, волочать когось. Я щось поки такого не бачу. Щось за 1,5 роки проведення таких стрімів ні разу не бачу навіть. Дякую, дякую за підписку. Ну прям що саме? То що я такого не бачив, так заходьте на стрім кожного разу. Та й дивіться зі мною ситуацію. Якби вже таке десь було, то я вже б контент зробив би і виставив би давно. Це ви ж підходили. Да, так при чому? Тут підходили, я ж говорю, да. Говорили, звичайно. Я говорю про саме силову, якісь силові методи. То такого я не бачу. І по відношенню до мене ніяких там силових методів теж не було. Тобто я саме про силову мобілізацію говорю. З тими роблять, кого немає, наприклад, ТБД. Що саме? Силову мобілізацію їм роблять. Декілька днів тому бачила коптер Розанного, що саме, дякую за підписку. Хлопці грузили. А що вони грузили? У бусик свій чи вдасться? В яку машину? Чи в якусь цивільну машину? Просто цікаво. Пройдись по селах, по області, побачиш. Нічого не бачу, блін, зелений. А, швидше треба. Сьогодні зелена зона. Не знаю, я не дошкав, я взагалі не бачу ніколи, де б я не був би. Якось я, може, не потрапляю, може такого нема взагалі. Навіть не знаю. Навіть не знаю, що сказати.
Так в тебе все в порядку з документами. Списано, наче, чому до тебе силою робити? Ну, я б цей не сказав би, що, ну, це де юре, якщо брати, то де юре взагалі ні до кого не мають якби ж лізти. Це якби прописано все. Ну, де-факто ситуація може по-різному розвиватися. От і все. Цивільна машина. Хрена ся. А якийсь бусик чи яка взагалі машина була? Я такого не бачу ні разу. Так, ладно, гарного тобі дня, я спати. Все ємно. Не бус, але не знаю марки. Ага, зрозумів. Ясно. Та й що, в них вдалося погрузити? І вони поїхали разом тоді. Якось в мене не вдається щось на таке потрапляти. Іду от зараз, але взагалі ні з ким не пересікся. Та тут якби нікого і нема. Якби людей навіть на вулиці нема. Так, що тут бачу, сьогодні стрім не особо залетів, странно. Через раз що то залітає. Вчора нормально залетів. Вчора вже треба було завершувати стрім, вже більше 100 чоловік, ще 150 чоловік на стрімі. Я думаю, ладно. Побазаримо, посидимо, поговоримо. Це алгоритм Тік-Тока. Як працює, цікаво. Силою загрузили, а куди і що, то не бачили, бо поїхали в іншу сторону. Ні хрена ся, що може бути. Я ж на такі акції не потрапляв. Хоча я сам, ну, багато раз так пересікався з ними. Плюс з ними говорили навіть. Достатньо багато раз.
Это где Вінниця? А куди ви їдете так рано? Я не їду, я йду. Де ви бачите, щоб я їхав? Зараз всіх везуть в Житомир. Так, я щось таке чув. Вже мені розказували про Житомир. ТЦК не їздить, там <laughs> де саме не їздить. <laughs> Скрізь їздить. Ну, на цьому маршруті, поки я йду, то раз так сім бувало пересікалися за весь період. Ну, тобто за 30 хвилин стріма я маю на увазі. Так що скрізь їздить. В всіх районах, я думаю, навіть. У вас, напевно, є строчка бобри, що так вільно пересувається. А що, так просто не можна вже ходити по вулиці, чи що? Я просто собі дозволив пересуватися вільно. От взяв собі, дозволив і пересуваюся. Какой смысл твоих стримов, если у тебя есть отсрочка или бронь? Подивіться контент. Ви ж де там я показую відстрочку чи бронь? Ну, зайдіть, подивіться. Останні 5 разів медійно, які потрапили, ми не дійшли навіть до відстрочки чи броні, по суті. До цього питання навіть не дійшли. Так що при чому тут відстрочка і бронь? Я навпаки відоси вам записував, там записував, що буде з тими, в кого немає броні, що буде з тими, в кого є бронь. Якщо це те саме, що ви знаєте, наприклад, всю Конституцію, ці кодекси і так далі, і постанови. Але якщо ви перед ними навіть слова не зможете сказати, то це вам нічого не дасть. Ну ви скажете, я ж знав Конституцію, все знав. Ну, а сенс того, якщо ти нічого не зміг сказати про них. Оце та сама ситуація. Та сама ситуація з бронею. Скажімо так, не з тої позиції заходить. А.
Вінниця то найкраще місто. Передаю привіт. На жаль, давно не був. Приїжджайте, в цілому нормально, комфортно. Світло не відключають, тривог нема. Останній тиждень точно не було. Ні того, ні другого. ТЦК теж, бачите, немає. Все. Взагалі сьогодні навіть не пересікся ні разу. Головне, красотки одягати, щоб було. Убігати швидко. <laughs> Красоток одягати. <laughs> Хороша ідея. Одягати красоту. Що міг скоро по педалі дати, якщо що. А мені який сенс давати по педалі? Мене зупиняють люди, які мене хочуть пропіарити, зробити мені 5-7 мільйонів переглядів по всім соцмережам. І я маю тікати, ви чого? Мені це не вигідно. Дякую, дякую за підписку. Тому що ти знаєш, якщо тебе навіть і пакануть, то потім відпустять. Не, що ви взяли? Може, зі мною щось там почнуть робити, кажуть, якісь там підвали ТЦК і так далі. Якщо закон не працює, це взагалі не гарантія, що когось там відпустять чи не відпустять. Так що я не знаю, як будуть розвиватися події. Абсолютно, навіть зараз, коли я йду по вулиці. Абсолютно по-різному все може розвиватися. Сейчас прогорну. У кого бабки есть, тогда будет жить. Я не казав, у мене навпаки, скажімо так, навіть бізнес мінусовий, який треба дофінансовувати. Скажімо так, не дуже зараз класна ситуація в плані заробітку грошей. Криза. Тут ти такий хитрий, в плані чого не зрозумів. Не зрозумів позицію вашу. Вообще нет толку говорить, когда просто кидают бусы, то и то слова не успешно. Я ж про це говорю. Звичайно. Я про це говорю. Но я говорю про те, що я ні разу на таке не потрапляв. Не знаю. Бачите, на власному досвіді все хочу перевіряти.
Это буря перед затишьем. Може, навпаки? Може, затишье перед бурей? Насчет тихо, это нам сюрприз готовят. По-любому. Ну, я ж не знаю, яка ситуація по там інших регіонах в Україні. Я тільки за себе можу говорити, що я бачу. І так само ви бачите на стрімі, що да як. Якщо ти був у Броварах, ти наткнувся на них дуже бігом, їх тут більше, ніж поліції. Да? <laughs> Ну, до речі, поліцейська машина поїхала. Може, там ТЦК були, не знаю. Я не знаю, як мене так вдається, але я щось, бачите, не то, що там щось побачите, якісь там ситуації на вулиці. Я просто зараз навіть пересіктись, по суті, ні з ким не можу. Буває. Бачите, пройшовся 30 хвилин. Спокійно, вільно. Нікого тут не б'ють, не бусярять. Взагалі просто нікого немає. Дякую, дякую за підписку. Хитрий, тому що, знаєш, якщо тебе навіть і пакунуть, то потім відпустять. Я кажу, що ви взяли? Ні, звичайно. Як це може? Я ж кажу, що може розвиватися по-різному ситуації. Хто там знає, що далі зі мною буде. Що ви взяли, що мене будуть відпускати? На мене і так дивляться, як на м'ясо. Ну і на вас, може, не знаю. Ну, думаю, що на мене дивляться, як на м'ясо. Ходить м'ясо гуляє. Даже полиция сразу ТЦК подъезжает, они вместе работают. Ну, конечно, разом. Не разом вони і теж зупиняли, якби. У мене робота з дому, сплю до якої хочу, зазвичай до 10, а зараз чого ти не спиш? Зараз взагалі в 7 годин ранку. Не висипаєшся.
Великий шанс, що відпустять. Ну, я ж кажу, що я ж не знаю, по-різному ситуації можуть розвиватися. Хто його знає, що може бути. Ну, адвокат, якщо є хороший, тоді витащить за бабки. У мене ціла контора адвокатів і юристів є, я ж вам говорив. Якщо вам треба юридична консультація, послуги і так далі, допомога юридична, то ви можете звернутися до мене, я вам дам контакти контори. І вони вам, може, допоможуть. Там різні профільні спеціалісти, блін, зв'язок щось падає. Так що, якщо вам буде потрібно, то можете звертатися. Пишете мені в інстаграм, інстаграм за посиланням в шапці профілю Тіктока. Так, бачу якісь там ще коментарі, я не маю часу, треба вже завершувати стрім. Тому всім гарного дня і всім па-па.